Гарного всім дня, дівчата і хлопці. 300 мл сьогодні я беру молочка. Можна наполовину з водою. Хочу взяти, значить, а можна покласти одне яєчко, а можна ось так, як я, лише білок, а жовток буде на змазування. Дріжджів десь тут у мене від 15 до 20 грамів. 60 грамів можна масла, можна маргомасла, можна маргарину, в кого що є. Цукру покладу 2 ложки, можна менше. Зараз я оце розмішаю. Мені головне, щоб дріжджі розчинились. Молочко в мене тепле сьогодні. Тепер десь, може, столову ложку олії ще добавлю. Ванільного цукру, чайну ложку, якщо у вас буде солодка начинка. Посолю я одразу, щоб вже тоді чайна ложка солі. І буду віяти борошно. Борошна треба буде від десь приблизно, може, плюс-мінус 600 грамів. Борошно я завжди вію, щоб збагатити борошно киснем. Ось так вимішую, все дуже, дуже легко. І все вийде. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, все вийде. Оце я так буду зараз вимішувати, поки не перестане липнути до рук. Якщо буде липнути, то не біда, трішки отак борошна. І далі вимішуйте. Ось так я вимішую. Можна руки побризкати олійкою. Мисочку я теж побризкала олійкою, потрусила борошном. Тісто таке не забите, гарне таке живе. Я його вкладаю в мисочку, накриваю плівкою, ще вкриваю рушничком, ставлю десь тепле місце, відпочивати десь на півтори-дві годинки. Тістечко моє вже підійшло, 1,5 годинки десь пройшло, таке гарне таке повітряне тісто. Я викладаю на поверхню і розділяю його на 9 рівних частин. Таке гарне повітряне тісто. У мене приблизно по 120 грамів кусочки. Можна зробити по 100, можна по 90 грамів. Відкладаю я їх в сторону, накриваю плівкою, а тим часом приготую начинку. Я ось одне яблучко потру. Ось потерла я яблучко, можна на сковорідці його обжарити із цукром. Буде ось так, така начинка. Беру я кульку, тісто таке повітряне, легке. Руки я змочую олійкою. Ось так. І розтягую так тісто. Все дуже легко. Кладу начинку. Можна яку хочете начинку, хто яку забажає. Ось так скручую такий рулетик.
І ось так. Все дуже легко. І відкладаю, дівчатка, на поверхню. Це такий буде завиток з яблуком. Ось у мене вишень трішки є. Теж можна покласти. Поліпила ось таку красоту. Тепер ставлю в розстойку. Розстойка в мене на газовій плиті. І розігріваю духовку на 180 градусів. Духовка вже розігрілася, булочки вже збільшились вдвічі. Тепер я мажу їх, от як я залишала жовток. Я додала ложечку водички і оце я ось так мажу. Ставлю в духовку випікатися від 15 хвилин. Ось такі вони в мене гарні, такі повітряні. Сьогодні потрушу цукровою пудрою. Ось такі вони гарні. Такі повітряні-повітряні. Яку скуштувати навіть і не знаю. Ну, наприклад, оцю з яблуком. З яблуком і корицею. Це дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!